Вирішив тобі записати відео. Знову вірш. Не знаю, треба він тобі, не треба. Е, Яблука доспіли. Яблука червоні. Ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти, кохана, проведеш мене до поля, я піду і більше не прийду. Вже любов доспіла під теплим променем, її зірвали радісні уста, і тепер у серці щось тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Гей, жовтіє поле і синіє небо, плугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обійми востаннє. Розставатись вміє той, хто вмів любить. Я пішов.